Сіля злізь.
Маленька Олеся з підстрибом бігає по кімнаті й хвалиться.
Это мои.
А в нас два сонечка, два сонечка. А чому ж два, дивується мама? Адже в природі існує одне. А гайда зі мною, утаємничено шепоче дівчинка, бере неньку за руку і веде в кімнату, де щойно спала. В ній, мов удень, бо у вікно зазирає небесне світило. Це одне, радісненько щебече Олеся. А тепер нумо до зали. Мама, усміхаючись, поспішає услід за донечкою. А тут друге, торжествує Олеся. І справді так. У шибках одного з вікон будинку, що напроти, виграє й міниться сонце. Мама обнімає своє любе дитятко і промовляє ласкаво. Ні, Олеся, в нашій оселі три сонечка. Це ж і ти, моє сонценятко. Проміння осяває ненчине русяве волосся, білесеньке личко. Олеся з подивом дивиться, а потім заплескала в долоньки і загукала дзвінким голосочком. Матусю, а ти четверте, а ти четверте.